Диво на Харківщині. Українські воїни не тільки зупинили просування ворога вглиб нашої території, але й зрештою перейшли в контрнаступ. Як це стало можливим і як це вплине на наближення нашої перемоги? Ви дивитесь під прицілом. Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Вдарили у найнесподіванішому місці. Протягом місяців в інформаційному просторі формувалося враження про підготовку українського контрнаступу на Херсонщині. І операція дійсно почалась. Та незабаром епіцентр подій несподівано перенісся у протилежний бік фронту – на Харківщину. І окупанти виявились до цього відверто не готові.
Ми вчимося, ми робимо, скажімо, певні висновки на своїх, ну, якщо навіть не помилках, а певних нюансах.
Sker i dag, at det her er et enormt gennembrud, det er en enorm rygstød til den kamp, som ukrainerne de kæmper mod russerne nu, at de har fået det her gennemslag.
А дуже сильно журналістська спільнота ображалася на прийняття рішення про обмеження доступу преси і української, і іноземної до лінії фронту.
Det er der ingen som helst tvivl om. Og det er med til at, og selvfølgelig at understrege behovet for, at Vesten støtter endnu mere og endnu stærkere, fordi målet det er, at russerne skal ud af Ukraine.
Це було зроблено обізнано, це було рішення главкома, яке було погоджено, тому що це завадило навіть дружньому витоку інформації.
Насправді, для професійних військових можливий напрямок українського контрнаступу був прогнозований, тому що ізюмське угрупування ворога нависало над Донеччиною і створювало відверту загрозу слов'янсько-краматорській агломерації.
На протязі майже всього літа ми могли спостерігати, як відбувалася саме підготовка е, умов для цих дій. Хоча дійсно не всі розуміли насправді, що це відбувається, а чому вибухають, ну, розуміли, чому вибухають склади з боєприпасами, командні пункти, пункти управління, а як намагаються Збройні Сили України взяти під вогневий контроль логістичну артерію Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюму і все таке інше. Але, тим не менш, небагато хто бачив у цих всіх діях, скажімо так, підготовку до чогось більшого.
Російські генерали точно не бачили, адже активно продовжували перекидати війська на південь України. В теорії це мали б бути резерви, але, очевидно, в окупантів з ними зараз не все добре. Тому знімали підрозділи з однієї ділянки фронту і переміщували їх на іншу, як їм здавалось, більш небезпечну. З іншого боку, вони відчували вразливість транспортної артерії, яка проходила з території Р Ф через Вовчанськ, Куп'янськ і далі на південний схід, що забезпечувало логістику ворога в цьому районі. Тому противник постійно намагався відсунутись далі на захід від Ізюма, але поступово сточувався об українську оборону.
Харківську область вони розглядали виключно як плацдарм для наступу, для наступальних дій. Тобто район Ізюму, там була найбільша концентрація бронетанкових підрозділів саме для ведення наступальних дій в напрямку Славянська та Краматорська. А вони не готували лінію оборони, якісь там першу лінію оборони, другу, третю, тобто, щоб там знаходитись в обороні. Ні, згідно з їх планом, вони повинні були знаходитись в постійному наступі, а постійно захоплювати нові та нові території Харківської області. І це не змінилось на протязі декількох місяців.
Тож, коли п'ятого вересня наші десантники атакували ворога під Балаклією, росіяни виявились до цього не готові, і їхні бойові порядки швидко посипалися. І не тільки на цій ділянці. Українські війська прорвали оборону противника ще й в кількох місцях. В утворені проломи всупереч традиційним канонам військового мистецтва увірвалися не потужні, але повільні танкові підрозділи, а легкі штурмові загони. Вони майже одразу ж створили загрозу транспортному вузлу в Куп'янську, який на початку операції здавався доволі глибоким тилом ворога і віддаленою ціллю для українців.
Після того, як розпочалися штурмові дії, достатньо успішно штурмові дії Збройних сил України, весь цей картковий будиночок, він зруйнувався фактично за, ну, скажімо так, за сорок вісім годин, за сімдесят дві години ми вже бачили, як вони тікають, залишаючи велику кількість навіть техніки, важ-, важкоброньованої, бронетанкової техніки, яка була з повним боєкомплектом, в, як, у баках якої було паливо, тобто вони навіть на це не звертали уваги, ну, тому що ну, на гусеневій техніці важко тікати сто-двісті кілометрів, а ось саме КАМАЗи та Урали – це саме воно.
Перебіг операції яскраво показав різницю у досвіді між нашими та російськими військовими. Вісім років Збройні сили аналізували, готувалися, вчилися. Ротації в зоні АТО О С пройшли сотні тисяч військових, постійно проходили міжнародні навчання. Значна кількість офіцерів та генералів переймали знання в провідних західних академіях. Все це дозволило Збройним силам відійти від старих підходів, які і досі для росіян є еталоном.
Вважалося або оцінювалося, що це маленька радянська армія буде воювати з великою радянською армією. Звісно, тоді велика радянська армія переможе маленьку радянську армію. Але це не так. Планування робилося не відповідно до радянських стандартів, а відповідно, в першу чергу, до свободи мислення і креативу наших військових. У нас, по суті, натівський стандарт, що на своєму рівні командир має свою волю і свободу прийняття рішень. Він не повинен чекати, поки йому там по ланцюжку зверху згори затвердять, підтвердять, дозволять, не дозволять.
Також варто зазначити і роль західного озброєння, адже сама операція – це не тільки швидкий прорив мобільних сил у розрахунки противника. Цьому передувало регулярне знищення командних пунктів та складів боєприпасів противника.
Сучасна зброя Хаймарси, ем ел ер ес, вони змінили картинку бою. сто п'ятдесят п'ятий калібр змінив картинку бою. Ми сьогодні воюємо не тільки старорадянським озброєнням, а озброєнням, яке нам дають наші партнери. І ми дуже швидко їх опанували, і артилерійські системи, і, і стрілкову зброю, і армовані автомобілі, он як бушмастери на річку Оскіл вийшли, там австралійські, і так далі, і так далі.
Українці наочно показали росіянам, як насправді треба наступати. Протягом кількох днів ми відвоювали майже всю Харківщину, яку росіяни відгризали у нас по шматочку ще з квітня, після відступу з півночі України. І це було зроблено, не перетворюючи цілі села на попіл, як ті ж росіяни робили на Луганщині та Донеччині.
На сьогодні майже вся область деокупована. Це був безпрецедентний рух наших воїнів. Українцям знову вдалося зробити те, що багато хто вважав неможливим. Тільки за першу добу активних дій наші війська просунулись вперед на дев'ятнадцять кілометрів. За п'ять днів з боями пройшли сто десять кілометрів. Загалом деокуповано майже чотириста населених пунктів. сто п'ятдесят тисяч українців, які залишались на цій території, тепер знову відчувають, що таке звичайне, безпечне, нормальне життя.
В результаті цієї поразки росіяни втратили один з найпотужніших логістичних каналів для забезпечення їхнього угрупування на півночі Луганщини та й загалом на сході України. Так, певні канали постачання все ще залишаються, однак транспортна інфраструктура на північному сході Луганської області розвинена слабко, та й чим менше шляхів для постачання, тим простіше їх тримати під вогневим контролем.
Це дійсно колосальна втрата, тому що та логістика, яка була розміщена саме в Харківській області, саме в цій окупованій частині, вона забезпечувала не тільки російський окупаційний контингент саме в Харківській області, вона забезпечувала ще Луганський напрямок та Донецький напрямок. На сьогодні фактично можна казати про те, що вже немає тієї загрози для Слов'янська та Краматорська, яка була два тижні чи три тижні тому. Сьогодні нема загрози вже іншим напрямкам, Харкову безпосередньо, та не тільки, які були вони раніше.
Росіяни не просто відступали, а подекуди панічно втікали. Про це свідчить кількість залишеної ними зброї та бойової техніки, яка вимірюється щонайменше сотнями. Танки, самохідна артилерія, безпілотні авіаційні комплекси і навіть контрбатарейні радари. Вартість захоплених трофеїв оцінюють в суму від шістсот мільйонів до мільярда доларів. Цікавою була реакція росіян на успіх українського війська. Кілька днів ми спостерігали щось схоже на розпач від мінорних пропагандистів в різних інтернет-ресурсах. Потім пішли масові сеанси самозаспокоєння. Мовляв, і Наполеона в Москву заманювали, і Білгород в часи Другої світової двічі здавали. Далі, після доволі тривалої мовчанки, заговорила класична російська пропаганда. У її фантастичному світі війська ер еф планово здійснили перегрупування і передислокувалися на Донеччину, аби посилити там наступальні зусилля.
Так, віримо, а уся кинута техніка та боєприпаси – це хитрий план Шойгу по зриву переходу нашого війська на натівські калібри. Та якщо серйозно, ці ресурси були вкрай необхідними для армії Р Ф, адже її вогневі спроможності відчутно падають. У намаганнях зупинити наше просування на Харківщині ворог уже не зміг застосувати звичну для себе тактику вогневого валу. І не тільки тому, що артилерії важко протидіяти мобільним підрозділам.
Ну, наприклад, як зараз вони здійснюють ці дії в тактику вогневого валу в напрямку Авдіївки та Бахмута. А вони можуть використовувати виключно по фронту менше ніж десять кілометрів. А, хоча в червні, ще три місяці тому фактично, вони могли забезпечувати е, вогневий вал по фронту полокаційно до тридцяти кілометрів. Тобто ми бачимо, як зменшуються їх можливості забезпечення цих е, підрозділів, які е, саме створюють вогневий вал, необхідною кількістю боєприпасів. Це також е, ефект дефіциту їх боєприпасів, який е, з кожним днем стає все більш та більш критичним для російської армії.
Наразі росіяни намагаються створити лінію оборони на східному березі річки Оскіл, але не настільки успішно, як їм хотілося. Бо одночасно вони продовжують спроби атакувати Бахмут та Авдіївку, витрачаючи у кривавих штурмах свої вже доволі обмежені ресурси. Гнучкою тактикою тут і не пахне.
Їх настільки повільне проходження сигналу, що вони в Кремль доповідають про зміну на полі бою через два-три дні.
Debatten her i dag. Jeg har selvfølgelig diskuteret situationen med min ukrainske kollega og også med præsident Zelensky.
Бо вони або бояться, або чекають підтвердження.
Der er et fokus, det er, at Ukraine skal tilbage på ukrainernes hænder, og der er jo så det at gøre, at Vesten står endnu stærkere sammen om donationerne, om træningsaktiviteterne og hjælper Ukraines forsvar til at tage den her kamp.
Так ми за цей час продовжуємо рухатись. Коли брали в полон деякі їхні підрозділи на Харківщині, вони були здивовані, що наші хлопці-десантники вже там, в глибині їх фронту. Вони не знали про це, вони собі спокійно їхали з озброєнням на лінію фронту, як вони думали, а в той момент: добрий день, прошу пана до гіляки.
Det er en hård kamp, som finder sted. Krig er forfærdelig, og
І хоч пропаганда наполягає на тому, що відповіддю на наш успіх на Харківщині стане їхній на Донеччині, наразі єдине, на що вони спромоглися, це терористичні атаки на цивільну інфраструктуру, ракетні удари по електричних мережах та гідротехнічних спорудах.
Вони зрозуміли, що російське командування бездарне і що їх очікує в Україні розгром на всіх напрямках. Ніяким терором це Росія не виправить, бо терор тільки підтверджує слабкість того, хто до нього вдається.
Не забуваємо і про південь. Чи був контрнаступ на Херсонщині лише відволікаючим маневром? Навряд чи. Бо там ми теж бачимо впевнене просування українських військ, хоч і не настільки стрімке, як на Харківщині.
Там здійснювати штурмові дії набагато важче, тому що ти знаходишся за десятки кілометрів в зоні а, е, дії а, артилерії ворога, яка може по тобі дуже легко відпрацьовувати саме в полі. Тому діяти треба дуже обережно, і е, контрнаступальні дії в Херсонській області е, ведуться достатньо вони покроково, а з урахуванням того, що кожна помилка – це чиєсь життя, це життя військовослужбовців. Мінімізація саме втрат військовослужбовців і є основним, основною причиною того, щоб нікуди не поспішати, здійснювати досить зважено, раціонально, логічно кожен крок. Та ми бачимо, що контрнаступ він продовжує, продовжується також і на півдні.
Українське військо зламало шаблони і здійснило успішний контрнаступ, не маючи переваги над противником. Та це не диво, це системна робота, наслідки якої зараз повноцінно складно оцінити. І мова навіть не стільки про воєнні перспективи, а про психологічний фактор. Захід майже все двадцяте та частину двадцять першого століття, якщо не відверто боявся, то серйозно остерігався Росії. Зараз вони побачили, що їх можна не тільки зупиняти, але й громити. Самі ж росіяни, особливо їх командування, ще більше боятимуться брати на себе відповідальність за рішення на місцях. І ще більше сподіватимуться на того, хто зверху. Я вже не кажу про те піднесення, яке відчули ми, українці. Зараз немає жодного сумніву. Український прапор повернеться в кожне місто нашої держави. Вірю в зе ес у. Слава Україні!